Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3411-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 233 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 34, 35, 7, 14, 29. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8343 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 24, 6, 59, 47, 61, 8, 76, 70, 45, 3, 29, 7, 41, 16, 57, 63, 80, 68, 23, 52. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7196 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
9, 6, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 6, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!